Слава Україні! Люди, хто не боїться, приїжджайте сюди. Будемо стояти до кінця.
Збираємось завтра в Києві.
Я за загальнонаціональний референдум.
Чекаємо, що буде далі. Чекаємо команд.
Відстоюй свою позицію, не бійся. Це твоє право.
Коли тебе принижують, треба дати здачу.
І зараз треба не танцями займатися, а ставити питання не тільки про їхній розгон влади, а про їхнє покарання. У нас 20 років не було покарань. Цих виродків треба повісити, казнити. Тоді буде порядок, щоб інші боялися. А так, якщо зараз пустимо на танці, нічого з того не буде. Справу треба доводити до кінця.
Слава нашим дітям, молодим, завзятим, хай їм Бог здоров'я дає і допомагає у всьому, а ми будемо їх підтримувати.
Всіх небайдужих людей я чекаю на Майдані. Наше місце тут і доказати тій злочинній владі, що народ є найвища влада в Україні.
Яника на йолку!